Друзі, я вітаю вас у нас на каналі. Хочу вам зняти коротеньке відео про ось такого тракторця. Це є DONGFENG 244 G2. Як ви бачите, він вже йде в новому дизайні капота. Вже ось така досить цікава мордочка. Модель трактора DONGFENG 244 G2 вже йде з дводисковим сцепленням. Це дуже важливо і майте на увазі, бо є такі похожі моделі, але з однодисковим сцепленням. Дана модель йде з дводисковим сцепленням. Далі в нього йдуть широкі колеса. Передні 6,5 на 16, задні 11,2 на 24. Підсилені мости. Далі 80 кг передніх противаг, 4 штуки по 20 кг. КМовський двигун, 385, 2 інша насоса. В ньому вже йде, бачите, пряма підлога, бокове розташування, 4 передачі і плюс повишена понижена. Ось тут рычаг, бачите, high-low, повишена понижена і рычаг реверса. Ось він з тої сторони, зараз вам покажу. Рычаг реверса, бачите, вперед, назад. Тобто він має 8 передач вперед, 8 назад. Передній міст включається механічно. Вал відбору двохшвидкісний. Ось, бачите, пише 1540. Блокування диференціалу, ось педалка. Тут управління світлом. Така панель приладів, вже такий новенький дизайнерський кермо, бачите, таке в такому вже стилі оранжевому. Розбірні задні диски, широкі крила, м'яке сидіння, зад все повністю зашито. Бачите, повністю все сховано, все зашито. Пара гідровиходів, розетка під причіп, фара заднього ходу, потужна задня навісочка, вона рахується одною з самих кращих, без всяких швів, без варок. Причіпний пристрій. Так, з тої сторони ось де управління задньою гідравлікою, ручний газ, стоянкове гальмо ось автомобільного типу. Ось так він виглядає. На трактор надається гарантія 2 роки. Доставка даного трактора безкоштовна. Ми знаходимося 7 км Львова по Київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка. До нас можна приїхати, трактор протестувати, подивитись, пощупати. Ну, а можна замовити і онлайн, кому як підходить. Так що, якщо когось щось цікавить, дзвоніть, набирайте або заїжджайте. Будемо раді вас бачити. До зустрічі!